Я захворіла в вересні місяці і, відповідно, як мене виписали з тої лікарні, мені сказали, що, скоріше всього, мені потрібна пересадка серця, і єдиний інститут, який я знала, це Інститут серця.
Я захворіла ще в 2020 році, перехворіла ковідом, і після цього поступово, але також в мене діагноз дилатаційна кардіоміопатія, і потрапила сюди в інститут.
Так.
<laughs> Враховуючи, що 5 років я майже не ходила, то тепер я літаю і хочеться і бігати, і гуляти, і кудись іти.
Ну, в мене не така була тяжка ситуація, але все одно розуміння того, що все добре, все пройшло.
І тепер можна жити наповну.
Да, і їхати куди хочеш. Лікарі чудові, взагалі класні. Нам повезло в цьому плані дуже сильно.
Да, і лікарі дуже підтримують, приходять, питають постійно, що, як, просто мінімальні зміни, якщо є, то повинні казати. Підтримка цілодобова від наших лікарів. Віра, що все буде добре і близькі поруч.
Так, найголовніше — це віра. Тому що я навіть не очікувала. Я встала в вересні, а мені позвонили вночі 15 лютого. Тобто, все ж таки віра в велике відкриття. А взагалі хочу подякувати лікарям за те, що дуже швидко, дуже максимально, і родині донора.
Да, дуже дякуємо команді трансплантологів, які виконали настільки, неймовірні речі насправді. Пересадити серце і такий, по факту, короткий путь відновлення.
Да.
Це дуже цінно, це нас надихає жити і використовувати майбутнє життя, яке в нас тепер є нарешті. І дуже дякуємо родині донора, які згодились на такий дуже тяжкий і важливий шаг, який дав нам змогу жити далі.
Да, другий шанс. Трошки адаптуємося, а потім, наприклад, я поїду в Турцію на літо, тому що це моя була мрія, але я не поїхала по відомим причинам.
А я дуже хочу в гори.
Ну, тобто ми будемо подорожувати.
Да, дуже хочеться активності, насправді чувствувати себе живою, активною, ходити, гуляти, підійматись кудись. Якщо до цього це було майже неможливо, то зараз є просто безліч можливостей, шансів йти до мети, до мрій.
Вперед.